Регіонали, комуняки, тушки, які мають більшість у Верховній Раді, вони відмовилися голосувати за звільнення Юлії Тимошенко з тюрми. Учора уряд Азарова оголосив про те, що вони припиняють підготовку угоди з Євросоюзом. Це зрада національних інтересів України, це зрада українського народу, це зрада наших дітей, наших онуків і наших правнуків. Адже майбутнє України, місце України в Європі. І коли регіоналівська банда, коли Янукович, коли Азаров, Рибак, коли вони відмовляються від угоди з Євросоюзом, коли вони відмовляються від того, щоб Україна була в Європі, вони зраджують Україну, вони зраджують оце підростаюче покоління, вони зраджують наших дітей. Тому Радикальна партія Олега Ляшка, кандидат у народні депутати України по дев'яносто четвертому округу, дівчата, ховайтесь під зонт, стоїте, мокнете. Кандидат у народні депутати України по дев'яносто четвертому округу Андрій Лозовой. Ми ініціюємо збір підписів за, з двох питань: звільнення Юлії Тимошенко із тюрми і за європейське майбутнє нашої рідної країни. Де все начальство? Немає. Начальство сидить у теплі, у теплі в добрі. Начальство ховається по дачах, які вони позабудовували береги Дніпра, береги річок. А ми з вами під дощом, бо нам не байдуже, в якій країні ми будемо жити. Нам не байдуже, чи є взагалі майбутнє України. З такою політикою, яку проводить партія регіонів, уряд Азарова, президент Янукович, у нашої країни майбутнього немає взагалі ніякого. Я не хочу, щоб ми жили в країні, де порушуються права людини, де немає незалежного правосуддя, де прав той, у кого більше прав і грошей. Я хочу, щоб ми жили в Україні, де цінуються права людини, де людина з простої сім'ї може досягати чогось у цьому житті завдяки своїм знанням, завдяки своїй голові. Ми пропонуємо всіх пенсіонерів звільнити з Верховної Ради. Ми пропонуємо всіх пенсіонерів звільнити з державної служби. Ми пропонуємо дати можливість молоді працювати, заробляти, створювати робочі місця для того, щоб молоді хлопці, дівчата, які вивчилися, вони ніде не можуть працевлаштуватися. Вони стоять, торгують на базарах, Через те, що сини Януковича, Азарова, генеральних прокурорів, вони своїх дітей і онуків депутатами вже влаштовують. А наші діти з такою політикою, яка сьогодні проводиться, вони не мають майбутнього в цій країні, вони не мають перспективи. Місце України в Європі, в Європейському домі. Сьогодні вони відмовилися від європейського майбутнього країни. Завтра вони сфальсифікують президентські вибори. Післязавтра вони нашу землю продадуть китайцям. Тому я звертаюся до жителів міста Обухова. Я звертаюся до всіх небайдужих громадян, хто думає про майбутнє своє, про майбутнє наших дітей, наших онуків. Давайте вставати, давайте не будемо байдужими, давайте розпочинаємо збір підписів за звільнення Юлії Тимошенко з тюрми, за те, щоб змусити владу Януковича, Азарова підписати у Вільнюсі угоду з Євросоюзом про зону вільної торгівлі. Я думаю за вас, бо тільки при вашій підтримці, з вашою допомогою ми зможемо навести порядок в країні і провести радикальні зміни.